Ви потім... Перестаньте, я не вірю в це. Аплодисменти для учасниці, яка найбільше хоче і найбільше соромиться. Давайте ми так зробимо декілька ліній, щоб ви не билися руками. Хтось вперед, хтось назад, той, хто відчувається в силі ближче до переду, той, хто боїться і соромиться, він може стати дещо позаду. Дайте, будь ласка, нам музику танцювальну. Дивіться, все насправді просто. Дайте нам музику. І готові? Рух номер один. Буде чотири рухи. Рух номер один. Ми робимо зі мною. Робимо отак от. Вправо.
No, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no,
Я казав, що буде просто. Неймовірно просто. Готові? Музика? П'ять, шість, сім, сім. Молодці! Рух номер два. Ми йдемо за годинниковою стрілкою. В нас отак от працюють лікті за годинниковою. Вправо, вправо, вправо. І ще поїхали наоборот себе. Об'єднуємо рух номер один і два. І два, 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 два. Рух номер один. І два. Молодчинки, рух номер три. Дивіться, я стану так, щоб всі було видно. Ліва нога на місці, права бедро, бедро, бедро. Ще. І швидко. Раз, два, ручка. Молодці. Рух номер три. Бедро. І ще, ще. Молодці. Останній, четвертий рух. Ручки перед собою. Ручки вправо. Запам'ятали цей рух тільки швидко. П'ять, шість, сім, і...
I see your eyes every day and every night, and I, I wanna hold you, love you till the end of time.
Ще.
Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I, I wanna love you, I will never make you cry.
Запам'ятали? Рух номер три і чотири об'єднує. Бедро. Чотири. Ще. Три, три, три. Молодці. Чотири. Один. Два. А Згадуємо, згадуємо. Три, бедро, бедро, бедро. Молодці. Чотири. Ну як, запам'ятали? Хто запам'ятав? Підніміть руку. Всі запам'ятали? Поїхали ще раз спочатку, без моїх підказок. Готові? Імпровізуємо.
Oh, you said no, no, no.
Імпровізуємо, імпровізуємо.
I said no, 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 no.
Ще, ще.
You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no.
Готові?
No, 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 no.
П'ять, шість, сім, вісім. Два. Один. Два. І три. Бедро, бедро, бедро. Ще, ще. Ще, бедро, бедро, бедро. Молодці. Чотири. Плануємо.
I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate
Молодці, все спочатку. Один і... Два. Один. Два. Рух номер три, бедро. Чотири. І три, три, три. Чотири. А тепер стрибай, стрибай, стрибай. Як на дискотеці. Ще, ручки. А тепер, дівчата, красивий танець для чоловіків. Танець живота, хлопці, аплодуємо.
I wanna hold you
Ще, дівчата, дівчата, гей!
Stay all the night, 'cause I want you in my life.
Хлопці!
I wanna love you, I will never
Останній раз, останній раз! Два! Один! Два! І бедро, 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 бедро! Чотири! Ще бедро! Чотири! А тепер Неймовірні оплески самі для себе. А тепер, друзі, неймовірні аплодисменти від тих, хто не танцював, тим, хто танцював! І це все! Оплески для наших учасників! Дякуємо нашим хлопцям, молодці, дякуємо нашим дівчатам, красуні, ви неймовірні просто. Я ще одночасно е, не був з стількома красивими дівчатами одночасно. Дякуємо вам і, звичайно, запрошуємо за столики. Буквально за якийсь час у нас з'явиться наш кавер-бенд і можна буде потанцювати і порозважатися ще. Дякую вам! Ну що ж, друзі, зараз ми оголошуємо таку коротесеньку алкогольну паузу. Зараз ми запрошуємо до нас налаштовувати свої музичні інструменти, наш кавер. Ну і, звичайно, зустрінемося з вами буквально за якусь мить на танцювальному майданчику. Всім бажаємо вдалого вечора і гарного настрою!